Модернізований індивідуальний тепловий пункт з'явився ще в одній багатоповерхівці Харкова. Зношене обладнання замінили інноваційним. Відремонтували і приміщення, в якому розташовані труби та датчики.
Ми тут зробили І Т П з погодним регулюванням замість старої рамки з опалення. Наразі тривають закінчення робіт з антикору, покраски трубопроводів та теплоізоляційні роботи.
Реконструювати теплові пункти у Харкові почали ще до війни, говорить Євген Кауркін. Тривають роботи і сьогодні.
Три роки поспіль ми за ініціативою Харківської міської ради встановлюємо ці І Т П з погодним регулюванням. Станом на сьогодні встановлено вісімсот двадцять три рамки. За цей рік ми встановили вісімдесят. Тобто, незважаючи на воєнні дії, на всі негаразди, що нас переслідують, підприємство знайшло і ресурси, і бажання, щоб продовжувати виконувати.
Переваги сучасного устаткування очевидні. Завдяки автоматичному контролю і підлаштуванню під зовнішню температуру повітря система працює автоматично, подаючи споживачам оптимальний об'єм тепла, пояснює спеціаліст. Це дає змогу заощаджувати як мешканцям при сплаті, так і підприємству ресурси. В цьому будинку пункт розташований в підвальному приміщенні, яке використовують в якості укриття. Плюси. Те, що обладнання в кімнаті, яка зачиняється, і доступ сюди мають лише спеціалісти. Але тепловики говорять, що невеличка проблема існує там, де пункт розташований в тому ж самому приміщенні, де й укриття.
У нас, на жаль, є випадки, коли проходять крадіжки, псується обладнання, тому там, де є можливість, ми обов'язково ставимо двері. Тому велике прохання до мешканців міста самостійно, по-перше, не втручатися в роботу, тому що люди не розуміють, як вона працює, і не потрібно цього робити. А по-друге, якщо будуть виявлені випадки крадіжок, терміново нас сповіщати.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків Новини.